Сьогодні у Кременчуцькій районній військовій адміністрації відбулися урочистості, присвячені Дню працівників сільського господарства України. У залі зібралися керівники агропідприємств, фермери, працівники полів та господарств. Усі ті, хто щодня забезпечує продовольчу стабільність нашого регіону та країни. З професійним святом тих, хто як ніхто інший знає ціну українській землі, привітав начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін, відзначивши присутніх почесними грамотами.
Наші працівники сільського господарства працюють на землі. Вони, як ніхто, розуміють, що це наша українська земля. І завдяки вашій праці сьогодні ми маємо хліб. Завжди всі війни за землю, а ви в ній працюєте. І ви з перших днів війни допомагаєте військовим, підтримуєте їх. За що я дуже вдячний.
Також сьогодні вручили грамоти і відзначили представників медіа Кременчуцького району напередодні Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку України. Саме завдяки їхній щоденній роботі мешканці громади оперативно та правдиво дізнаються про всі важливі події, отримують перевірену інформацію та мають зв'язок у цей непростий час.
День працівників радіо і телебачення – це люди, які щоденно е, за кадром, але вони висвітлюють реальні події, які відбуваються в нашому суспільстві. Я дуже вам вдячний за ту роботу, яку ви робите. Тому що коли суспільство отримує реальну, наявну інформацію, воно володіє ситуацією, яка є в місті, в районі, в державі.
Ці професійні свята ще раз нагадують про важливість роботи працівників сільського господарства та медіагалузі, чия щоденна праця забезпечує сталий розвиток громади та підтримує її стійкість у часи війни.
Представникам обох професій бажаємо міцного здоров'я і благополуччя, миру і злагоди, щедрої життєвої ниви, нових трудових здобутків та успіхів.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.